Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому влозі. І знову я беру вас із собою у тур по Сан Франциско. Якась муха літає. Сьогодні ми у новому районі, який називається Mission Bay. Він виглядає абсолютно по-іншому від всіх інших районів. Він мені чимось нагадує і Одесу, і якесь невеличке містечко чи район у Києві. Дуже він такий, знаєте, ось квадратний, скажімо так. І виглядає, якщо подивитись позаду мене, в нас є район в Одесі «Сьоме небо» називається. Ось чомусь дуже мені ці будинки нагадують про той район. Зараз ми проходимо дитячий майданчик. Ось дуже він тут такий великий. І мені здається, він один тут, у цьому районі. Дуже зелено. А ще я дуже часто тут чую трошечки нашої української, але більше сусідської. І мені здається, я знаю, чому вони тут селяться, не тільки наші, а ще й інші народи, так, пострадянського простору, тому що їм це нагадує про батьківщину. Ось якщо подивитися навколо мене, всі ці будиночки, бачите, виглядають як у нас в Україні. Ми зараз йдемо на каву, а потім я покажу вам ще, чим для мене славиться це місце. Ось, дуже їм тут пощастило, трошечки я їм заздрю, тому що вони знаходяться не до океану такого, знаєте, як сказати, шумного, так? А більш до затоки, де
It's scary.
хвиль взагалі немає. Знову ж таки, мені подобається цей район, те, що він зелений, те, що він відрізняється від інших і теж мені нагадує, мою батьківщину. Що я ще хотіла сказати? Коли ми приїхали сюди перший рік, я побачила перший український флаг, прапор наш. Я була дуже щаслива, що тут є мої люди. Сьогодні трошечки пізніше я вам розповім одну історію, і ви мене, можливо, покритикуєте або зрозумієте, а може навіть щось і підскажете. Але це буде трошки пізніше. А зараз я переключу камеру, ми купимо каву, я переключу камеру і ви подивитесь на цей район своїми очима. Підписуйтесь на канал, якщо новенькі, ставте вподобайки, підтримуйте наш український контент, він так класно зараз розвивається. Мені подобається, що я бачу стільки нових сторінок на Ютубі, нових каналів, і дівчат, і хлопців. І мене це дуже і дуже радує. І я намагаюся підтримати кожного вподобайкою або підписуюся, і сподіваюся, ви робите те ж саме. Тож я перевернула камеру, щоб ви бачили, як виглядає цей район, які тут є будинки.
Але так, тут тільки квартири. Тут немає будинків приватних, тільки квартири. Ну і будинки виглядають, знаєте, у кожного наче свій власний стиль, але всі мають одне і те ж саме. Або квартири з вікнами, або з балконами. Тут, звичайно, дуже людно, навіть більш людно, ніж у нашому районі на деяких вулицях. Ще цей район знаходиться недалеко від стадіону. Колись я вас брала на бейсбол, якщо ви мене дивитесь давно, ось, то я вам вже показувала трошечки-трошечки цей район. А ще він, в принципі, недалеко від фінансової частини. Можна або автобусом дістатися, або пройти пішки. Тобто такий, наче, ну, цікавий район, і все тут теж, звичайно, є. І магазини, і салони, і пекарні, все, що вам потрібно. Фітнес-клуби, йога, все. Тобто я думаю, що ви відчуваєте цей вайб, блін, це слово американське, атмосферу відчуваєте. І знову ж таки, мені подобається, що тут зелено і, знаєте, насадження такі різні. Є прям зелені-зелені, напевно, більш тропічні якісь дерева, а є більш схожі на наші. Бачите, ті, що голі стоять. <laughs> Ще в цьому районі знаходяться деякі компанії, які ми з вами знаємо. Uber, їх офіс тут знаходиться. І ще якась, якщо чесно, я забула. Adobe, мені здається. А ще в цьому районі, ось тут, є такі два місця для відпочинку. Для всієї родини, для дорослих, для дітей. Так буду зараз перебігати з вами на червоний. Дуже зручно вони це все тут влаштували. Насправді я вже колись вам знімала, але забула вставити, тому вставлю тут пару кадрів, а ми йдемо взяти каву. Знаєте, за що я люблю Сан Франциско? Це те, що посеред жилого кварталу вони побудували тут місце для всієї родини. Зараз ми знаходимося на полі міні-гольфу. Я вам вже колись показувала міні-гольф в закритому, так, місці. Зараз ми знайшли інше місце теж, в якому зібрали дуже багато відомих місць Сан Франциско. Ну і щось додали свого. Вау! Дивіться, дикий-дикий запад. Пиво мені! <laughs> Ось тут частинка Сан Франциско. Cable car. Just a second, Себічок. І будиночок. Навіть хтось там живе. So what do they have here?
Happiness.
Щастя, також в них тут є їжа, можна поїсти. Дуже часто тут проводять якісь частні заходи приватні. І тут велика кількість місць, де можна віддихнути, зробити фото.
Wait, wait, wait.
Окей, нарешті з кавою в руках <laughs> йдемо на пляж. А поки будемо йти, я хочу вам розповісти одну історію. Довго думала, чи розповідати, чи ні. Коротше, в одному парку, де ми гуляємо з сином, приходить родина, мама і син. Сину, я так розумію, що десь рочків 5. Наш український хлопчик, українська мама. Між собою вони спілкуються, син російською, мама українською. Ну, я розумію, що, напевно, вони або жили в якомусь місті, де, знаєте, як в Одесі, розмовляють російською, так, і зараз ця мама, можливо, так як я, перейшла на українську, йду якимись <laughs> закоулками. Перейшла на українську, а син з дитинства, мабуть, чув російську, тому і розмовляє російською. Це я так думаю, та? Не знаю, як правда. З першого дня, як вони прийшли, я вже вам колись сказала, мій чоловік обожнює знайомитися з людьми, казати «Слава Україні», або питати «Ви з України», і потім заводити розмову. Але все починається так. Він заводить розмову, я соромлюся, потім я підключаюся, чоловік виключається, бо більше не знає слів, ніж «добрий день» і «Слава Україні», і вся увага, звичайно, на мені. І потім треба розмовляти, там, звідки ви, та-та-та, ла-ла-ла. З першого дня, як ми їх побачили, мій чоловік: іди, познайомимося, іди, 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 ти так хотіла мати друзів. Я кажу, ну так, але не можу я заводити, є в мене якийсь ось бар'єр першою заводити розмову. Навіть з нашими українцями. Мені, напевно, легше зговорити з американцями, знаєте, отой small talk, невеличка розмова, так, що я вам говорила, аніж з нашими українцями. Не знаю чому. З першого дня я почала прислухатися до цієї дитини. І чомусь відразу, знаєте, ну не знаю, повіяло якимось, я навіть не знаю, як це пояснити, ну не негативом, але ну, зараз ви зрозумієте, про що я говорю, коли я розповім деталі. Але в перший день, коли ми їх побачили, той хлопчик почав, ну, знаєте, як загравати до мого сина, як всі діти, так? Ну, типу, давай гратися. <clears throat> Я не проти, в принципі, була, так?
Ось, але він якось почав агресивно бігати за моїм сином. Мій син, не знаючи навіть української і навіть тої російської, на якій цей хлопчик говорив, в нього в очах був якийсь страх. Я перший раз бачила, що мій син перелякався від того хлопчика. Зараз буду уникати людей, щоб не знімати. Значить, той хлопчик почав бігати за моїм сином, щось там викрикувати, знаєте. І мій син прибігав постійно до нас з таким, знаєте, закликом, типу, мамо, обійми, спаси мене, так? Ось. І потім я почала прислухатися, що той хлопчик казав. Він бігав за моїм сином і викрикував: «Иди сюда, скотина! Я тебя сейчас порежу!» Я вам клянуся, що ось таким ось і голосом він казав, і ось такі речі він викрикував. Ну, я, звичайно, синові не перекладала, що він каже, тільки розповіла про це чоловікові. Чоловік був в шоці, я, якщо чесно, теж. Тому що це явно не дитячі такі, знаєте, виклики. В нього була палка в руках, і він її використовував, знаєте, як автомат. І ось він бігає з цією палкою за моїм сином і кричить: «Иди сюда, скотина, я тебя сейчас прихлопну». І всі такі, знаєте, фразочки. Звичайно, я огорнула свого сина і тому хлопчику англійською сказала, ну, перестань, stop. Він, звичайно, не знаю, там зрозумів чи ні, але перестав за ним, до нього чіплятися. Ось така була перша зустріч. І з того моменту я не знала, ну, чи хочу я, щоб мій син заводив такі стосунки. Продовжую свою історію і хочу, щоб ви зрозуміли мою позицію. Я розумію, що ця дитина, напевно, була в Україні довгий час, і вони тільки нещодавно сюди переїхали, бо раніше я їх тут не бачила. І дитина не знає англійської мови, тому що пару разів я бачила, що він грався з іншими дітками, американцями, і він нічого не розумів, що вони казали. То я розумію, що вони тільки переїхали. Мені насправді стало шкода цієї дитини, тому що я розумію, що він, не знаю, я не знаю їх історії, можливо, вони були в окупованій території, або, можливо, він чув новини в Україні, і тому в нього ось така агресія. Я абсолютно не засуджую ні дитину, ні цю родину, Але для мене, що я побачила, це дуже сумну історію, тому що він ще маленький, а він вже розмовляє такими фразами. Це було перший раз, коли ми їх побачили. Потім другий, третій раз я так за ними наблюдала, що вони познайомилися з цими американськими дітьми, які там гралися. Кожного разу, коли вони приходять до цього парку, вони граються разом, ті діти. Мій син з того моменту, я так розумію, він запам'ятав того хлопчика, і він кожного разу, знаєте, як наче сканує, де той хлопчик, що він робить, щоб він не був навколо мого сина. І якось я його спитала: ти хочеш з цим хлопчиком погратися? Мій син сказав: ні, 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 ні. Я кажу: окей, я заставляти, змушувати не буду. Два інші рази, що я бачила їх, я чула те ж саме від цього хлопчика по відношенню до американських дітей. І виходить так, що він кричить до них щось, так? Вони не розуміють, вони думають, напевно, що він грається з ними, але в той же час було пару разів, коли він доводив інших дітей до сліз, тому що він ось так агресивно за ними біг. Одного разу я бачила, що він заламував руку тому американському хлопчику. Явно дитині стало не по собі, він не зрозумів таких ігор, і він побіг до батьків і сказав, що той хлопчик його ображає. А я бачу величезну проблему, не знаю, чи мама та батьки щось з цим роблять, чи є в них якась підтримка, якось допомогти цьому хлопчику вийти з цього стану агресії, чи для них це якась норма, чи вони не звертають увагу, я не знаю. Якось цей хлопчик щось там, знову ж таки, так агресивно грався. Мама сиділа далеко від дітей, поміняю вам фон. Мама сиділа далеко від дітей. Той хлопчик український знову когось там образив. Мама почала кричати зі свого місця, там по імені його називати. Іди сюди, іди сюди, я тобі там щось допоможу, заспокойся, чого ти так агресивно з дітьми балакаєш. Хлопчик був ближче до нас, і я чула, як він якби розмовляв до мами. Він казав: «Не выноси мне мозг, я не хочу к тебе идти». І я розумію, що таку фразу він явно чув, напевно, від родини. Я дивлюся на всю цю ситуацію, і я розумію, знову ж таки, що це мої люди, але в мене чомусь не лежить душа. Я не знаю, як мій син буде реагувати на те, що я розмовляю, так, з мамою, з тим, можливо, хлопчиком, так я собі уявляю. Як мені перекладати йому ось ці фрази, що він хоче тебе вбити? Я не можу таке сказати своєму синові. І я не зможу зупинити такі ігри і сказати тому хлопчику, що не розмовляй з моєю дитиною. Друге, я не знаю, як реагувати. Знаєте, мене трошки кошки шкребуть на душі, що я розумію, це, знову ж таки, мої люди, і я прикидаюсь, як наче я не розумію, про що вони говорять, але я розумію все.
Але я не знаю, як дати цій ситуації ради. Все, більше не буду балакати, давайте покажу, що тут є в цьому парку. Вже сонечко навіть сіло за ці будинки, але це може і на краще, тому що я зможу вам показати все без сонячного освітлення. Тому зараз переключаю камеру і покажу вам. Що ж, по-перше, тут є ось таке поле, не знаю, для якої гри тут все розмальовано, бачите? Але ось тут вирішили пограти типу в баскетбол. Минулого разу я бачила тут на велосипедах катались. Коротше, кожен для себе знаходить чим зайнятися. Значить, тут ось така затока, бачите, дуже багато каміння такого. А ось це баскетбольна арена. А коли ми ходили туди до цирку Дю Солей, воно якраз було ось у цій будівлі. Стосовно цього району, тут раніше була така, знаєте, як індустріальна зона, тобто там були якісь фабрики чи щось таке. Ось тут чоловік сказав, напевно, було як, типу, як припортова територія, але потім вони вирішили зробити її громадською, щоб люди могли відпочивати. Бачите, тут настроїли з дерева ось такі, як ліжаки, можна там полежати. Тут ось така тропинка теж дерев'яна. І тут в цьому парку дуже багато металевих монументів, якихось, не знаю, як їх правильно назвати. Не судіть строго, але бачите, ось там є освітлення, але воно металеве. Тут я бачила якийсь теж великий шмат металу лежав. Я розумію, що вони використовували якісь матеріали, які ось тут раніше були, знову ж таки, там для порту, так, для там кранів і все, що тут коїлося, то вони використали ось у цьому парку. Дивіться, там люди рибу ловлять. Не знаю, чи можна там щось зловити, але вони намагаються. Ось тут з таких металевих, не знаю, що це таке конструкції, зробили невеличкий як місточок. Дуже багато людей бігають, гуляють з дітьми з колясками, просто прогулюються, як ми і зараз. Ну, тобто тут реально крута територія, щоб вийти подихати свіжим повітрям з видом на океан. Напишіть мені, будь ласка, як вам такий район. Минулого разу я вам показувала мій найулюбленіший для життя. А ось вам для порівняння. Ось тут така, дивіться, теж зона для відпочинку з лавками, з столами. Можна посидіти, поїсти. Дуже зручно. What do you think about this district? Як тобі цей район?
It's cool, modern, but a little boring.
Why?
Too many box squared Apartments and stuff, yes.
Houses.
Condos.
But remember, in Odessa you wanted to live with a view of the beach.
Yeah, but there you have a lot more culture, an actual beach you can swim in. Here it's too cold.
Interview. Do you like this district?
No.
Кожного разу, коли я тут гуляю, мені це місце нагадує Одесу, наш улюблений порт, який хочуть розгромити. Я заздрю цим людям, які тут живуть в цьому районі, тому що в них так близько є вода. З нашого району треба їхати у декілька напрямків 20, 30, 40, 50 хвилин, щоб побачити водичку. А тут люди вийшли, 3 квартали пройшли і вже можуть насолоджуватись. О, тут теж вудочка. Чи як українською буде удочка.
Wait, Sebastian.
Дивіться, тут можна дізнатися, що вони можуть спіймати.
But look, yeah.
Окей. О, вау! А тут можна ось це. Краби можна зловити. Можна лосось. Це я не знаю, що це за риба, і це не знаю, як перекласти. Цю можна... Wait, they can catch but can eat?
No, you can eat this.
Так, цю можна з'їсти.
Eat it.
Ага, цю треба уникати, ось.
Yeah, don't eat that.
Не їжте.
Sharks.
Ну так, акул не їжте. Забула, як буде ця.
If Igor, you're watching, hey, hi.
<laughs> Так, Крістіан передав привіт своєму студенту Ігорю. Ігорю, передаємо вам привіт. Бажаю одного дня приїхати сюди, коли все буде гаразд у світі, в Україні, приїхати і побачити всю цю красу на свої власні очі. Не хотіла вам там знімати, трошечки обрізала відео, тому що там не було що знімати. Але ось ці будинки, я вам казала, я тут бачила український прапор, і мені стало від того краще, що я тут не одна в цьому місті. Там ось навіть є знак Peace, бачите, в українських кольорах. Вирішили подивитися, скільки коштують тут апартаменти. І в цьому будинку, і в цьому. 3,5, я забула, за одну чи двокімнатну квартиру. А бачите, тут теж якісь металеві конструкції. Зараз ідемо з чоловіком за лаштунками. Я кажу, блін, ці люди бігають. Він каже, що таке? Я кажу, не знаю, я почуваю себе не дуже, тому що вони бігають, знаєте, як наче всі займаються спортом, а я тут сиджу, <laughs> їм свій круасан <laughs> і набираю вагу. Тобто, знаєте, не мотивують мене теж встати і побігти, а навпаки, злюся, що ось вони такі всі спортивні, а я, блін, їм тут жую свій круасан. <laughs> І ось ці квартири за 3,5 з видом на ось цю невеличку затоку.
Сьогодні така класна погода. Я вам, як знаєте, погода-репортер, кожного разу розповідаю відео, яка в нас погода. Сьогодні просто неймовірна. Я не дивилася, скільки градусів, але уявляю, що десь, напевно, 18 було трошечки раніше. Зараз трошки холодніше, але, можливо, годину тому було десь 20 градусів. І майже немає вітру, який завжди робить це місто холодним. Хочеться так постояти в тиші і просто послухати цю воду. Не знаю, як буде українською прибой. І ось так ти йдеш, чик-чик. Уявіть, що ви тут зі мною. Сьогодні було інтерв'ю одного студента, можливо, буде з нами займатися, і він з Одеси зі мною говорив. І я кажу, ви навіть не уявляєте, як я сумую за нашим Чорним морем. Тому що тут є океан, але плавати в ньому не можна. І це так сумно. Це, знаєте, як дивитися на торт Наполеон і не мати змогу його з'їсти. Клас, просто кайф. Не знаю, чому деякі люди не люблять цей запах, кажуть, фу, воняє. Я кажу, а я обожнюю. Прям, не знаю, мені зразу рибою пахне, креветками, Одесою, пляжами одеськими. Кукурузка, кукурузочка. Я?
Huh?
Кукурузка, кукурузочка. <laughs>
I seen that guy.
Yeah. Був у нас в Одесі один чоловік на велосипеді, він продавав кукурузу.
Those
І завжди в нього це кричало: кукурузка, кукурузочка. А потім креветки, пиво. <laughs> Так, тут такого немає. Навіть кави не поп'єш. Що ж, любі друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, закликаю вас підтримувати український контент і заходьте ще до мене в гості. Я була рада з вами сьогодні прогулятися, а зараз піду гратися зі своїм сином. Я вас міцно обіймаю, ваша Perlinka. More, oh my shoe, my God. God damn. Okay, now we're going home. Я так можу годинами сидіти і просто дивитися на воду.